Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і інтуїтивно ви вибираєте свою. І будемо дивитися, які підказочки від Таро на сьогодні. Гаразд. Гаразд. Сподіваюсь, ви вибрали, живі, здорові і почуваєте себе добре. Я сподіваюся, звичайно. Гаразд. Карта номер 1. У нас 20-й аркан. Ви знаєте, це страшний суд, як його називають, великий суд, хто як, у кожного по-різному. Дивіться, ну не те, що у кожного по-різному, має багато назв. У кожній колоді по-різному, ось це я маю на увазі. Гаразд, це старший аркан, тобто дуже важливий день. Сьогодні може бути або якесь пробудження вас, а ви ніби прокинетеся з якогось літургічного сну. Чогось ви не помічали, змінити свою думку, своє ставлення до когось, до чогось. Тут, знаєте, таке прояснення, пробудження, трансформація. Це, до речі, остання трансформація, останній шанс на трансформацію. Ось, якось так. Ця карта також кармічна, тобто сьогодні можуть відбуватися ситуації, які ви колись не завершили. Це можуть бути і в минулих ваших життях, це може бути і в цьому житті. Щось ви не завершили, у вас буде шанс щось доробити до кінця. Тобто, вперед. Якщо брати підказочки, <clears throat> то міняйте своє бачення, дивіться з інших кутів на все. І порада, ну, скажімо так, не пручатися, якщо щось іде з вашого життя. Ось якось так. Відпускати все, з легкістю відпускати. Готуватися до завершення чогось. Ось якось так. Карта номер 2. Тут у нас молодший аркан, п'ятірочка. П'ятірочка – це завжди якісь уроки, якісь випробовування. У вас емоційне випробування, тому що це кубки. Ось. А тут людина наразі дуже розстроєна чимось, потонула в емоціях. Сьогодні от ви можете потонути в емоціях. І я вибачаюсь, тут у мене гудить. Сусідям роблять ванну, здається. Але нічого, ми закінчимо, бо я не можу. У мене сьогодні клієнтів цілий день. <coughs> Ой, як неприємно, коли це гудить. Гаразд, не будемо звертати увагу. Тобто емоційний стан ваш сьогодні дуже впаде. Це буде, можливо, випробування для вас. Можливо, ви будете сконцентровані тільки на якихось невдачах. У вас щось не вийшло, у вас щось не вдалося. Ви пекли пиріг, ви хотіли когось обрадувати, тортик, піроженко, там, чи приготувати щось, а воно у вас не вийшло, і ось ви розстроєні. Ви повинні концентрувати свою увагу на тому, який шанс у вас з цього. Ви хотіли від чистого серця, наприклад, комусь зробити приємне. Ось, тому концентруйте себе на тому приємному. Так і кажіть, от хотіла, не вийшло. Ось. Чи комусь щось інше зробити приємне. Ось. Тому, мої дорогенькі, не концентруйте себе на невдачах, а навпаки, дивіться на шансах, які випливають з цієї ситуації. Карта номер 3. Тут у нас паж жезлів. Якийсь новий початок сьогодні у вас. Це може бути навчання якесь, якийсь урок. Це можуть бути ваші діти-внуки. Ви з ними будете щось вчити. Ось, можливо, домашнє завдання. Це може бути якийсь новий початок, молода енергія, зацікавленість кимось або чимось. От саме зацікавленість може сьогодні у вас програтися. Зацікавитися якоюсь інформацією, зацікавитися якоюсь людиною. Ця карта ще приносить звістки, повідомлення, дзвінки, ось, і звертання уваги на когось або на чогось. Гаразд, мої дорогенькі, порада цієї карти: з ентузіазмом беріться за роботу сьогодні. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам мирного дня!